Готуємо неймовірно смачні тістечка. Це міні Павлова з полуницею. Дуже-дуже смачно, якщо у вас залишились білки, можна їх використати. Робляться нескладно, виглядають просто неймовірно, на смак ще краще. Робимо кошики з безе, збиваємо білки кімнатної температури, приблизно хвилинку, далі додаємо цукор, я його попередньо подрібнюю в кавомолці, не до пудри, буквально декілька секунд. Лимонну кислоту, ванілін і хвилин через 7 кукурудзяний крохмаль. Збиваємо в цілому хвилин 10 до стійких піків. Перекладаємо меренгу в кулінарний мішечок, викладаємо на деко ось такими кошиками, так щоб всерединці залишався простір. У мене діаметром 6-7 см виходить 16 штучок. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Випікаємо при температурі 80 градусів 80 хвилин, даємо остигнути прямо в духовці. Робимо крем. Збиваємо холодні вершки 33% у холодному посуду, бажано вузькому. Це займе декілька хвилин. До крем-сира додаємо цукрову пудру, перетираємо, додаємо вершки, збиваємо 1-2 хвилини. Крем стійкий. А ще більше рецептів, в тому числі десертів, ви знайдете на моїй сторінці рецепти Даріко. Полуницю промакуємо рушничком, нарізаємо дрібненько, крем перекладаємо в кулінарний мішечок. У мене та сама насадка. Полуницю викладаємо в наші кошики і зверху закриваємо кремом. Робіть, як вам зручно, як вам подобається. В будь-якому випадку буде гарно. Залишилось лише прикрасити зверху. А вже ж я це зробила полуницю, ще додала трошки м'яти. Так гарніше. Все, наші неймовірні тістечка готові. Подавати відразу, щоб полуниця не пустила сік. Смачного!